Добрий день! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Ви вже навчилися складати проекти зі світлодіодами, що миготіли різними способами. На цьому уроці ми ускладнимо схему та підключимо до Arduino відразу 8 світлодіодів, запрограмуємо цікаві світлові ефекти. А де ж можна це застосувати? Ну, наприклад, рухомий рядок. Ви всі бачили інформаційні табло на вокзалі, в аеропорту, навіть в автобусі чи тролейбусі. Або, наприклад, рекламу в магазині. Ці табло саме складаються з множини світлодіодів. Світлодіодні гірлянди. Світлодіодні гірлянди. Можна створювати завдяки ним дуже цікаві ефекти, світлові ефекти, які іще можуть супроводжуватися музикою. Думаю, що ви зможете ще додати прикладів застосування множини світлодіодів. Згадали? Ну, тоді запишіть у коментарях до відео ваші приклади. Мені дуже цікаво буде їх почитати. Для створення нашого проєкту заходимо на сайт Tinkercad. Далі ваш аккаунт, обираємо Circuits, створити новий проєкт. Що для цього проєкту нам буде необхідно, потрібно? По-перше, плата Arduino, макетна плата, 8 світлодіодів, 8 резисторів на 330 Ом, ну і десь 10 проводів для того, щоб під'єднати всі. Я додам тільки компонент саму плату Arduino, поставлю сюди разом з макетною платою. Отже, що я вже зробила? Я прибрала зайві проводи, які отут у мене були. Залишила тільки ось ці. Один у мене йде з мінуса на ГНД, інший йде з плюса на 5 вольт. Залишаємо. Далі виставляю 8 світлодіодів, тобто йду компоненти базової, світлодіоди, виставляю 8 світлодіодів, змінюючи їх кольори. Ось тут. До кожного світлодіода треба поставити резистор на 330 Ом. Ну і ножичку кожного резистора вивести на мінуси.
Так, отже, 7 резисторів я вже поставила, ставлю останній резистор, так само поставила, обираю номінал, роблю 330 Ом. Усі інші так само. Ну що, будемо підключати другу ножку світлодіода до певного піна. Так, ножка цього світлодіода піде у нас. Так, хай на другий пін. Є. Так, ножка наступного світлодіода піде у нас на третій пін. Давайте я зроблю це певного кольору. Це у мене червоний. Давайте буде у мене червоний кабель. Так. Думаємо, як його це вивести звідси. Виводимо сюди. І нам треба з ним прийти на третій пін. На третій пін. От сюди. Так, колір помаранч. Ага, тут я неправильно, сюди треба його перенести. Escape. Угу. Так, на іншу ніжку. Давайте спробуємо вивести ось так. І цей третій у нас піде на четвертий пін. На четвертий пін. Сюди. Так, наступний у нас піде на п'ятий пін. Так, це у нас yellow. Ця ніжка піде. Ох, у мене виходить. Оце поплутано. П'ятий пін, зелена. Так, наступна у нас піде на шостий пін. Ось ця піде, де там у нас шостий пін. Так, це буде блакитна. Blue. Ось ця піде на сьомий пін.
Так, ця у нас буде біла. Ця ніжка піде на восьмий пін. Так, де там? Ось він. І ця у нас буде теж червона. Так, і цю нам треба вивести на дев'ятий пін. Ну, давайте теж підемо через низ. Сюди, сюди, приблизно сюди і приїхали. Це у нас буде помаранчевий кабель. Orange. Так, десь отак ми зібрали схему. Я ж кажу, буде їжачок. Ну, нічого страшного. Нам залишилося запрограмувати наш проєкт. Так, відкриваємо код, переходимо на текст, продовжити. У коді програми ми з вами скористаємося сьогодні циклами. Ми не використовували з вами поки що цикли. Пам'ятаєте, що це структура, яка дозволяє нам виконати декілька разів якусь частину коду. А також скористаємося сьогодні масивами. Вони нам спростять доступ до змінних. Ну і будуть збирати їх у групи. Це значно зручніше. Отже, мені потрібно видалити оцей код і написати інший код. Я знов зроблю паузу і вже виведу вам, покажу готову написану програму. Отже, розбираємо код нашої програми. Перший рядочок ми описуємо масив. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі до 9 – це піни, до яких у нас підключені світлодіоди. Піни. І це і є опис масиву. Він дуже схожий на звичайний опис, ну, скажімо, якоїсь змінної. Далі, функція void setup. Пам'ятаєте, вона працює один раз. Описуємо змінну індекс, яка змінюється у нас у циклі for від значення 0 до значення 7, тому що перший порядковий номер індекса змінюється від 0 в C++, ми біжимо до 7 і отримаємо якраз необхідні нам 8 значень. Тобто від 0 до 7 це 8 значень. Як змінюється зміна індекс? На одиничку, збільшується на одиничку. Тобто спочатку це буде 0, потім 1, 2, 3 і так далі до 7.
Далі що ми робимо? Закладаємо в pin mode, бачимо так, LED pins, ось наша змінна, ось вона, ось вона, з порядковим номером індекс. Тобто тут буде спочатку pin mode, LED pins 0, вивод, output, потім pin mode, LED pins 1, output і так далі. Тобто ми складаємо значення усіх виводів кожного світлодіода. Далі функція циклічна void loop. У неї ми закладаємо іншу функцію. Ми у цій циклічній функції визиваємо іншу функцію, ось цю. Далі йде ось ця функція, яку ми тут визиваємо, ми її прописуємо. Що ми прописуємо у цій функції? Ну, спочатку задаємо delay time, тобто це час, який треба зробити на паузу, почекати. Ми могли б його прописати у командах і далі просто 100. Але ми ж можемо змінювати це значення, один раз отут змінити, і тоді не треба буде змінювати в інших delay ях. Тому краще ввести зміну delay time і прописати її значення. Так, далі у нас йде команда Digital Write, LED pins з номером порядковим 0. Правильно? Це у нас буде перший пін. High, включіть. Перший пін у нас номером 2. Тобто виходить, що перший світлодіод буде увімкнено. Далі невеличка ця пауза, ось ця пауза. І наступне вмикається другий світлодіод. Таким чином ми пробігаємося, вмикаємо усі 8 світлодіодів. High – це увімкнути. Наступна команда Digital Write LED Pins з останнім номером, це у нас буде дев'ятий пін, а світлодіод восьмий, ми його вимикаємо. Тобто ми його увімкнули останнім і потім ми його вимикаємо. Потім вимикаємо шостий номер, це у нас буде восьмий пін, сьомий пін і побігли назад. Тобто воно повинно спрацювати таким чином. Спочатку усі світлодіоди вмикаються, а потім, починаючи з останнього, усі вимикаються. Давайте перевіримо, як це буде працювати. Запускаємо симуляцію, дивимося і не вмикаються. Така ситуація може бути при зборці, ну, скажімо, з фізичною платою Arduino, макетною платою. Коли це відбувається? А коли ми плутаємо ніжки плюс та мінус. Тобто нам треба зараз перевірити і пересунути. От на цю ніжку, бачите, я пересунула резистор, виділяю, а Цей провід пересунула на цю ніжку, тобто поміняла їх місцями. Давайте перевіримо, чи права я була. Запускаю симуляцію. Бачите, цей же увімкнувся. Значить, що потрібно зробити? Поміняти місцями резистор, пересунути сюди, а провід пересунути сюди. Я зараз обережно пройду, поміняю місцями, вам треба буде теж поміняти місцями. І повернемося до симуляції нашого проєкту. Так, отже, я поміняла зараз місцями. Провід поставила на іншу ніжку, резистор на цю ніжку. І пройшлась так по всіх. Якщо нам треба так рівненько вирівняти провода, виділяєте провід, берете за цей вузол і вирівнюєте його. Ось так. У кожного провода, бачите, є декілька вузлів для того, щоб ми могли його нормально вирівняти. Взяли і вирівняли вузол, щоб гарно виглядало. Так, є. Таке може бути в житті, ви можете просто переплутати ніжки, воно не згорить, воно просто не буде вмикатися. Це не страшно. Поміняли місцями, у нас же плата макетна, ми просто вставляємо провід, ми його витягнули і переставили в інше місце. Так само і резистор. Ми його не паяли на плату, ми його просто зняли звідси і переставили його туди. Уважно подивилися і запускаю симуляцію. Дивимося. Вмикаються і вимикаються, вмикаються і вимикаються. Ось так у нас працює наша гірлянда. Ну, можна запрограмувати різні цікаві ефекти, як воно буде працювати. Я думаю, що ми розберемося з цими програмами на наступний раз. Ви ж не забудьте, що проект це треба зберегти, назвати його якось, наприклад, як гірлянда. Як назвати його? Повертаємося до нашої панелі. Цей проєкт ось він вже є. Так. Коли наводимо на проєкт, клацаємо на цей символ, шукаємо властивості, і ось у нас назва Design Name. Це у нас гірлянда. Гірлянда. Так, для того, щоб зберегти зміни в імені, що ми вписали, внизу клацаємо Save, і ось вже перейменовано. Так, добре, ми сьогодні з вами розглянули цікавий проєкт застосування його, створили з вами світлові ефекти, використовуючи множину світлодіодів. Використали ми з вами цикл і використали ми з вами масив. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні, підписуємося на її канал, пишемо коментарі.